Вітаємо всіх присутніх на цьому урочистому богослужінні з нагоди тридцяти років посвячення Дому молитви Церкви Адвентистів сьомого дня міста Ковель. Ця подія особливо приємна і радісна для тих, хто особисто брав участь у будівництві, а також тих, хто всячески сприяв у цій роботі. Цю радість розділяють і ті, хто на той час не був ще у громаді, а приєднався пізніше, ті всі, які вже стали живим камінням, як апостол Петро каже, що збудували з себе дім духовний, щоб разом приносити жертви духовні, приємні Богові через Ісуса Христа. І дякувати Богу, таке служіння звершується вже на протязі тридцяти років. Я хочу прочитати Захарія, четвертий розділ і дев'ятий вірш. Господь згадав, е, руки Зоровавеля заклали основи дому цього, і його ж руки закінчать його. Господь через пророка Захарію говорить, як через Зоровавеля буде будуватись храм в Єрусалимі після виходу із Вавилонського полону, який тривав сімдесят років. В країні, в якій ми проживали на той час, це Радянський Союз, люди знаходились у полоні атеїзму трохи більше сімдесяти років. І в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятого року настав час так званої перебудови, які торкнулися і релігійної свободи. І другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року ми одержали дозвіл на будівництво молитовного дому по цій адресі. І відразу виникло питання, хто буде керувати будівництвом? І от таким Зоровавелем став брат Майданець Іван Івович. Це його руки сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року заклали основи цього будинку. Так почалось будівництво, яке тривало довгих чотири роки. Воно розпочалось під керівництвом брата Майданця Івана і закінчилось посвяченням цього молитовного дому двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Але хочеться звернути увагу на ще одну подію, яка відбулася одинадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли було відкрито і посвячено для богослужіння підвальне приміщення, нижній зал, де почались проводитись щосуботи богослужіння. І ось уже на протязі тридцяти років двері цього дому молитви відкриті для всіх бажаючих, хто хоче прославляти Бога. Багато людей пройшло через поріг молитовного дому. Хтось, почувши вістку про Ісуса як особистого Спасителя, заключив з ним завіт через водне хрещення. Хтось знайшов собі тут спутника для сімейного життя і заключили сімейний союз. Хтось приносив сюди новонароджених немовлят на руках віри, щоб отримали благословіння, як коли, як колись приводили дітей до Ісуса Христа. А можливо, хтось приходив сюди, щоб зняти цю фізичну, моральну та психологічну втому і відчути мир та спокій своїй душі. Крім звичайних богослужінь щосуботи, які проводились, а також проводились урочисті богослужіння, присвячені різним подіям життя церкви. В них брали участь як дорослі, молодь, діти, духовий оркестр, а також на окремих музичних інструментах прославляли Бога. На протязі цих років було проведено багато і євангельських заходів, як служителями з-за кордону, так і служителями місцевої громади. Ми нагадали вам таку загаль... загальну картину життя громади. А тепер особливо хочеться зупинитись і згадати, чим запам'ятались нам останні п'ять років життя громади. Вони відрізняються від попередніх двадцяти п'яти років. По-перше, пандемія під назвою ковід дев'ятнадцять, яка розповсюдилась майже по усьому світу і дійшла до України. дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року в Україні був запроваджений карантин. У зв'язку з цим було заборонено всякі масові зібрання, школи, театри, стадіони, парки культури, ресторани. Був введений режим пересування. Всім рекомендували перебувати вдома. А це означало, що всі ми були залишені можливості відвідувати богослужіння в домі молитви. Але ми не були полишені змоги слухати проповіді і уроки суботньої школи. Завдяки чому? Завдяки нашим братам під керівництвом Белецького Михайла, який в мережі інтернет відкрив канал під назвою ес де а Ковель. Завдяки цьому на період карантину ми змогли слухати проповіді, і ці служіння, які транслювались на цьому каналі, вони нас об'єднували. Було таке відчуття, ніби ми перебуваємо у домі молитви. Бачимо того, хто проповідує, бачимо тих, хто виконує духовні пісні. Тому хочеться ще раз подякувати тим, хто брав участь у цьому незвичайному для всіх служінні.
Не встигла пройти одна біда, як за нею прийшла ще гірша та страшніша. Це війна в Україні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій годині ранку Росія напала на Україну. Перші кадри, які з'явились у новинах зі сходу, півночі та півдня, вони шокували людей. Визвали страх, паніку, що робити, що буде. Люди, рятуючи своє життя, стали покидати ті міста і села, де почались бойові дії, території окуповані російськими військами. Багато хто виїхав за кордон, як біженці з України. Це торкнулося і нашої громади. Дехто вийшов за кордон і покинули в пошуках захисту та кращого життя. А ті, хто залишився, стали активно робити споруди захисту молитовного дому. Ось так виглядав дім молитви у перші дні війни. Ці дві події негативно вплинули на нашу громаду. Перше, кількість людей не збільшилась за п'ять років, а навпаки зменшилась з трьохсот тридцяти п'яти до двохсот одного члена громади. Чим живе сьогодні громада під час війни? Звичайно, ми, як громадяни України, всячески допомагаємо нашим захисникам. Багато було зібрано і відправлено гуманітарної допомоги. Не так давно був проведений благодійний концерт, на якому були зібрані кошти для сотої окремої Волинської бригади. Друге – це матеріальна і духовна підтримка тим людям, які тимчасово знайшли притулок у нашій громаді у зв'язку з воєнними діями. Це і є місія церкви – не тільки проповідувати Євангеліє, але й практично втілювати ці принципи добра на ділі. У церкві є одна сильна зброя – це молитва. Ми не перестаємо молитись за наших воїнів-захисників, за полонених, за тих, хто втратив рідних, по крові і так далі. Не так давно, у березні місяці, брат Проданюк Роман проводив євангельське служіння «Молитва за Україну». Сьогодні на повістки дня одне питання – щоб скоріше закінчилась війна. І тоді ми повернемось до звичайного життя, перестануть зривати снаряди, стихнуть звуки сирени і зникнуть сльози з очей батьків та дітей. Але не дивлячись на все, що навколо нас відбувається, життя продовжується. Про це говорить нам та краса природи, яка оточує нас.
Це не лише говорить нам про нашого Творця, але і про наших сестер, про тих, які своїми руками роблять цю красу навколо молитовного дому і з року в рік прикрашають його, як всередині, так і зовні. Це робить нам гарний настрій і бажання приходити в дім молитви і прославляти і славити нашого Бога. І для багатьох вже це не є наш дім, а стає мій дім, мій дім молитви, як колись сказав Ісус Христос. На протязі цих тридцяти років у громаді звершували служіння різні пастори, які змінювали один одного. Хтось починав, хтось закінчував, але кожен з них вніс свій вклад в розбудову нашої громади. Хтось згадав, що при такому-то пасторі, який звершував служіння, він заключив, заключив заповіт з Ісусом Христом через водне хрещення. Хтось згадав, як цей пастор благословляв його дітей, а хтось згадав, як його рукополагали у сан пресвітера чи старшого діакона. А хтось згадав, що якраз цей пастор, при, при цьому пасторі був заключений сімейний союз, і вони е, ну, отримали благословіння від нього. Пастори приходять і уходять, а громада продовжує жити. Завдяки кому? Завдяки тому, хто сказав: «Я побудую церкву свою, і сили ада не переможуть її». Це і є Ісус Христос. Не дивлячись на всі обставини та труднощі, через які проходить Церква Божа, завдяки Ісусу Христу вона буде існувати аж до Його другого приходу на нашу землю. Адже церква – це Його наречена, яка чекає на нього. На закінчення хочу прочитати слова із сто п'ятнадцятого псалму, як побажання. Господь, згадавши нас, поблагословить, поблагословить тих, що Господа бояться, малих, як і, як і великих. Хай Господь вас помножить, вас і дітей ваших. Благословенні будете Господом, що створив небо і землю. Амінь.
Хоч гонима в світі зірки бурею, церква наречена ти моя, та не падай духом, будь готовою, ось уже іду по тебе я. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла. Жде тебе на небі місто нове, золотом осяяне воно, тільки вірна будь і будь готова, щоб зустріти Господа свого. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла. Хоч багато стануть проти Роблячи тобі багато зла. Тверда будь у вірі непохитна, в світі пам'ятай, ти не одна. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі цім слава. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі цім слава.